Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу, так як дуже багато людей просять допомогти відмолити убитих у лоні матері дітей, сьогодні я дам ритуал, обряди відмолення дітей, убитих у лоні матері. Так, я закликаю вищі сили. Я запалюю цю свічку і прошу, допоможіть знищити повністю весь негатив. Всіх, хто дивиться відео близьких людей. І допоможіть відмолити дітей, убитих у лоні матері. Так, давайте подивимося, скажіть, допоможіть, чи є потреба відмолювати дітей у лоні матері, тим, хто дивиться відео, близькі люди, свої діти або діти роду, ті, що були у мами, бабусі. Ну да, тут вийшла карта. Вони як не можуть вирватись. Угу, плачуть, страждають. Не вистачає енергії, не вистачає сили. Так, дійсно, це виходить як діти, які завищі, не можуть повернутися в світ мертвих, і вони завищі. Їм треба дати енергію, сили, щоб вони могли вознестися, заново народитися. Упокоїтись, вознестися і заново народитися. Зараз я вам допоможу. Скажіть, допоможіть. Угу. Дуже багато роботи, але все получиться. І дуже просяться родові ще діти. Значить, що ми будемо з вами робити зараз? Спочатку треба відмолити дітей, убитих у лоні матері. У тих, хто, ну, от самі ви були мали зараз відмолити своїх дітей, убитих у вашому лоні. Так, для цього нам потрібно буде молоко. Його треба налити в стакан повний. Далі це молоко треба буде крапнути одну краплинку вашої власної крові. Це треба робити обережно, стерильною голочкою з шприца і оцей мочечка пальчика. Одна краплинка, більше не треба. Це для відмолення власної убитої в вашому лоні дитини. Далі, ну, це все стерильно, обережно робите. І треба, щоб був хліб, білий хліб, якийсь булка, батон, білий хліб. Це ви перед собою на столі поставили стакан, лежить хліб, крапелька крові, і ви маєте сказати. Зараз краще, якщо от вас це цікавить, беріть ручку і пишіть. Записуйте, будете в зошит, записуйте, що будете говорити, що треба казати. От. І це ми будемо робити. Можна суботу, загалом треба 40 разів так зробити. 40 разів. По суботам. Бо субота – це караюча мать, родовий день. А ще є середа. Якщо у вас буде енергія, то можна і в середу, і в суботу робити. Але загалом, щоб було 40 разів. От. І спочатку відмолюються власні діти. Так, що робиться далі? Так, записуємо в зошит. Я, вимовляєте своє ім'я, визнаю свою вину, яку неможливо спокутувати перед тобою, ненароджена в людському тілі душа.
Я, ви пишете своє ім'я, визнаю свою вину, яку неможливо спокутувати перед тобою, ненароджена в людському тілі душа. Далі. Я звертаюся до тебе не з проханням про вибачення, а з побажаннями повернутися в мій рід здоровою дитиною. Я звертаюся до тебе не з проханням про вибачення, а з побажаннями повернутися в мій рід здоровою дитиною. Я готова прийняти та відпрацювати свою вину. Або готовий, можуть також писати чоловіки, якщо були убієнні діти в лоні матері їхні. Це можуть робити і чоловіки також. Я готовий або я готова прийняти та відпрацювати свою вину, аби ніхто не постраждав від моїх дій. Аби ніхто не постраждав від моїх дій. Я розділяю цю трапезу, це у вас молоко, хліб, з тобою, ненароджена душа, моє дитя. Я розділяю цю трапезу з тобою, ненароджена душа, моє дитя. Нехай молоко стане символом чистоти моїх намірів, а кров у ньому мій зв'язок із тобою, моє дитя. Нехай молоко стане символом чистоти моїх намірів, а кров у ньому мій зв'язок із тобою, моє дитя. А хліб, далі пишемо, а хліб стане силою живи, що буде бігти в тобі, коли ти народишся здоровим дитям.
А хліб стане силою живи, що буде бігти в тобі, коли ти народишся здоровим дитям. І після того, як ви все сказали, треба з'їсти половину хліба. Тому вибираєте батони невеликі, ну, можна перший раз з'їсти великий хліб, ну, пів батона, або вибирати такі є булки, вони поменші, щоб ви ж могли його половину з'їсти. І половину хліба треба з'їсти, не поспішаючи, та випити половину молока. І потім, як ви з'їли половину, не поспішайте і випили пів склянки молока, треба говорити далі, записуйте, що ви далі кажете після того, як з'їли. Я схиляю голову свою перед тобою і тим болем, що я тобі заподіяла або заподіяв, якщо чоловік. І схилити голову. Я схиляю голову свою перед тобою і тим болем, що я тобі заподіяв, заподіяла, і схилити голову. І так мовчки просидіти, міркувати про свій вчинок як, ну, мога довше. От, і на цьому все. На цьому все. Далі вам треба це молочко і хліб віднести під дерево, березу, дуб, липу, яблуню, але воно має бути здорове, має бути з товстим, ну, дорослим деревом, товстим стовбуром. От, і сказати, що це ви принесли своїй дитині. І подякувати за все, що ви дуже вдячні, і просите її упокоїтись, от, і вознестися. Ну і цей ритуал треба проводити 40 разів. Отак от брати молоко, краплинку крові і хліб, пити, їсти.
проводити цю трапезу. І таким чином ви відновлюєте енергетику цій дитині, людині, душі, і вона зможе в рід повернутися, заново народитися, бо вона зависша, в неї немає енергії на це, з того, що тут показано. І це ви зробите 40 разів. Можна робити середу і суботу. Ну, це дуже-дуже енергетично важко робити, і для того вам треба бути, ну, вам, якщо ви хворієте або якась у вас слабкість, ви не можете це. Вам треба бути сильними, вам треба обов'язково позбавитись залежностей. Ще момент. Ой, бачите, не хочуть. Прошу, допоможіть відкрити шлях. Позбавитись залежностей, щоб ви не палили, не вживали алкоголь в ці 40 днів, щоб ви були енергетично сильні. От. Далі. Треба буде зробити теж ритуал відмолення за рід убієнних у лоні матері дітей. Те, що, може, були убиті у лоні мами, бабусі, прабабусі, взагалі в роду, що відбувалося. От. І ці ж дітки також потребують, розумієте, ця душа зависає, їй не вистачає енергії, і вона усіх, ну як, проклинає, злиться, карає. Це як покарання на весь рід, розумієте? І в неї немає сили піти в світ мертвих і упокоїтись, вознестись, заново народитися. І для цього і використовують оцей ритуал. Він не несе ніякої небезпеки ні вам, ні навколишнім нікому. Це дуже безпечний ритуал, тільки на краще. І для цього нам потрібні будуть, значить, спочатку свої діти, убиті у лоні матері, а потім діти роду. Для цього нам потрібні буде 7 яєць. От, 7 яєць. І ці яйця бажано, щоб були домашні. Домашні яйця беріть. От, вони самі кращі.
І білий рушник потрібний буде. Його треба розстілити на столі і на цьому рушнику розкласти 7 яєць. От ці яйця. Це буде 7 колін. Ці яйця – це коліно. Да? Ваші коліна роду вашого. 7 родів. Ой, верніше, 7 колін вашого роду. І ми, і ви тоді говорите, треба зосередитись, усвідомити, да, що це будуть коліна, що там коліна перше, друге, третє, ну, тобто 7 колін. Це бабуся, мама, прабабуся і далі нижче. Значить, і ви говорите над цими яйцями і ручки отак от зробіть енергію, щоб ви посилали на ці яйця руками, простягніть ручки і говоріть. Отак от здіймаєте прям руки і тримаєте, не обираєте. От може навіть відчути тепло таке. І сказати, зараз теж записуйте в зошит, це ритуал відмолення за рід убієнних у лоні матері дітей. Говорите, все погане, все убите, все замордоване ким-то в моєму роді. І тримаєте руки. Все погане, все убите, все замордоване ким-то в моєму роді. Я відпускаю, щоб їм відродитися знову здоровими та даю їм на це сили. І тримаєте руки. Все погане, все убите, все замордоване ким-то в моєму роді я відпускаю, щоб їм відродитися знову здоровими та даю їм на це сили. І на цьому все. Більше ви ручки забираєте, загортаєте в рушничок, яєчка, берете або якийсь кошик, обережно їх, щоб вони не билися. От, коробочку, кошик збираєте і прямуєте до лісу.
Ідіть до лісу. Ще там треба буде принести молочко, печиво для лісовичка, щоб ви спокійно провели ритуал, щоб він вам допоміг. Подякуйте, скажіть, що ви прийшли зробити ритуал. От, і хочете в нього, ну, попросити дозвіл і дати йому молочко і хлібчик на таку, або на якийсь горбок, або на якийсь, може, піньочок ставити молочко і хлібчик. От. І йдете до лісу. І в лісі треба знайти дорожку якусь, там, де ходять тварини, може, люди ходять, де є дорожки. От лісові дороги. Знаєте, це не там, де машина їде, а де от тропиночка така вузенька, да, отам. І в ліс треба прийти і котити оці яйця. Котити в різні боки. На лісній цій дорозі. В різні боки, розумієте? На всі сторони. Що ви їх відпускаєте. От, і цей ритуал робиться 9 субот. 9 субот. Ну, 9 разів. От. Також це треба бути здоровим, без залежностей. Це дуже енергетично затратний ритуал. І це допомагає, відкриває дороги вашим дітям, внукам і майбутнім поколінням. Так що от, на цьому завершується ритуал. Ви котите яєчка в різні сторони, збираєтесь, дякуєте лісовичку і йдете додому. І так 9 субот. Це вже після того, як відбувся у вас, ви відмолили убитих своїх. Або якщо у ваших немає убитих у лоні матері, то просто робите тоді за дітей роду.
От, заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на відмолення дітей, щоб це було радісно, легко, щоб люди не страждали і діти не страждали, щоб всі відновились, відродились заново. Буде так. Вищі сили, прошу, допоможіть. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю дороги на відмолення дітей. Більше немає жодної перешкоди, де буде зроблено відмолення без перешкод. Прошу вищі сили, допоможіть людям відпустити всі душі дітей, убієнних у лоні матері, більше не страждають, відкриваються шляхи на відмолення. Буде так і так буде, перекриваю, перекриваю. Відкриваються шляхи дороги. На упокоєння буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги людям відмолити і відпустити усіх дітей, душі убитих дітей у лоні матері, щоб більше не страждали, відкрити шлях на відпускання, на відмолення, щоб прийшла енергія, щоб відродилися, у рід повернулися. Буде так і так буде. Більше нема жодної перешкоди, не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, це дуже корисно. Це може полегшити, кардинально змінити життя на краще вам, вашим дітям і онукам, і предкам, і набагато сильнішим зробити рід. І це перші такі ще кроки до чистки роду. Бо ще дуже важливо почистити рід, щоб рід у вас був активний, щоб до вас надходила енергія родова і від вас до роду, щоб ви мали підтримку родову, і ваш рід також від вас багато чого теж залежить, тоді міцнішим стає рід. Від вашої поведінки, також від того, як ви розмовляєте, навіть спілкуєтесь, яка ваша чиста мова, Це теж дуже важливо. Ви можете, як ви розмовляєте, можете опустити свій рід, а можете піднімати його енергію. Ну і зловживання всі також, це все шкодить. От, так що і рід же ж захищає, захищає дуже сильно. Духи роду, це теж дуже важливо, щоб вони були активні, їх треба чистити. Ну і це може робити моя сестра, і я можу чистити рід, а також ви самі можете чистити рід. От. Так що, будь ласка, це все ви робите, а тоді вже можна буде чистити рід. Ну, на це треба мати здоров'я, щоб ви були в силі. От, на цьому я завершую. Дякую за увагу. До зустрічі!